Вітаю вас, друзі, на своєму каналі LenaMійПоглядТАРО. Давайте подивимось сьогодні розклад е, події тижня. Е, я не буду називати, з якого дня. От з якого дня ви подивитесь або вирішите, що з такого дня ви хотіли б знати, або, може, сама ситуація вам е, сама покаже цей день. Отже, приблизно, приблизно, тому що е, одна карта – це один день, але може бути дещо події можуть розтягнутися одного дня, або навпаки, е, в один день е, відбутися події двох карт, наприклад. Тобто відносно. Відносно. Можливо, в когось програється повністю, а в когось тільки щось із цього. Все-таки це абстрактний розклад, але цікаво все ж таки, що з цього вийде. Давайте подивимось події тижня. Я не буду називати дні, просто прорахую їх. Так, перший день, другий день, третій день, четвертий день, п'ятий день, шостий день, сьомий день. Так, що тут показує? Показує, що ви опинилися перед питанням, в якому вам потрібно розібратись перед тим, ніж його вирішувати. Ви не все знаєте, як треба зробити. Ви розбираєтесь, на другий день ви починаєте це робити вже. Ви щось зробили на другий день, а на третій день ви дивитесь, добре, це може бути такий варіант, що е, щось трохи не так, і ви думаєте, а як це виправити? Або все добре, і і що тепер вам далі робити? Як би з цим зробити далі, щоб то було якось е, краще або швидше, е, от е, оцей результат, що далі? Як би краще з тим далі зробити? На четвертий день ви вбачаєте в цьому шанс. Ви вбачаєте в цьому шанс.
На п'ятий день ви думаєте над, над цим шансом, що ви здійснили, що ви реалізували, яке рішення ви прийняли. На п'ятий день ви бачите, що ви все зробили добре, у вас є привід для радості. І на шостий день, тобто на шостий день, на шостий, на сьомий день ви думаєте, а що робити далі? У вас є різні варіанти. І ви думаєте, як найкраще бути далі. Чи може це бути щодо особистих відносин? Ну, мало ймовірно. Але можливо. Мало ймовірно, але можливо. Можливо, в особистих відносинах у вас склалася незрозуміла ситуація, в якій ви розбираєтеся, виходите з тієї ситуації, думаєте, тобто спочатку думаєте, як з неї вийти, і ви знаходите для себе можливість, шанс, або він вам відкривається, або ви його обдумали і самі знайшли ось цей шанс. Ви розбираєтесь у ситуації повністю, далі все добре, все у всіх добре, це прямо свято, і далі у вас є хороше майбутнє, от різні варіанти продовження, але такі мудрі продовження, хороші продовження для вас, для вас обидвох. І якщо це питання професійного, скажімо, це так само. Ви опиняєтеся в ситуації незрозумілій для вас в деяких питаннях, ви розбираєтеся в них. Наступного дня ви пробуєте робити е, ту свою справу. На третій день ви е, стикаєтеся з питаннями, е, незрозумілими для вас, і думаєте, а як їх краще вирішити? Можливо, щось ви не так зробили, а може, а може щось е, е, потрібно ще, і вам треба самому як додумати це.
Додумати так, щоб був хороший результат. Креати-, креативність десь. Ви це робите, ви виходите з цього, вирішуєте. Далі ви розбираєтесь у всьому загалом, вирішуєте все, що потрібно. Надалі вас чекає успішний результат. Успішний результат – це і оцінка, це може бути ну, похвала, це може бути радість в колективі. І надалі, і надалі можливість хорошого майбутнього вже, ви вже розумієтеся у своїй справі, як мінімум у цьому питанні. Чи може це бути питання якоїсь, може бути і питання навіть якоїсь покупки, може бути питання, яке цінне для сім'ї, якесь рішення. У будь-якому питанні ви спочатку не розумієте, а потім починаєте розбиратись, починаєте узнавати, вирішувати, знаходити варіанти, розбираєтесь в ситуації і все, і все продумано, продумано правильно робите. Вмієте, вмієте вийти із е, сумнівної ситуації, вирішити незрозуміле. Ви виходите на хороший результат, який подобається всім. І е, надалі ну, все класно, і у вас є ще варіанти е, у вашій голові, е, як далі з тим зробити, що далі з тим зробити краще. Якщо це відпустка, а яка можливість іще є, щоб мати подібну відпустку? Якщо це е, покупка, як краще далі от з цим, з цією покупкою бути? Да? Якщо це відносини, а які можуть бути, а як можна зробити ці відносини от самими-самими найкращими? Е, та будь-яке питання. Та будь-яке питання. Якщо це по професія, ну, такі варіанти вам відкриваються, усякі різні, що, ну, ви самі думаєте, що вибір навіть більший, ніж ви очікували. І що, що вибрати так, щоб, щоб і для себе було добре, в першу чергу. А що вибрати, щоб почувати себе, щоб почувати себе комфортно?
А яка порада вам на цей тиждень? Хороша порада, звичайно. Це як бути готовим до нового. Тут не те, що якісь зміни, що, що щось е, старе е, іщезає і появляється нове. Ні. Тут просто е, ви заходите в щось нове. І бути, бути готовим, не боятися, не боятися заходити в нове. Тут показує карта головне, не спішіть. Не спішіть. Е, ретельно, ретельно дивіться на кожен нюанс, на кожне питання, е, тому що ланцюжок складається з окремих, окремих частинок. І кожну, кожний крок, кожні моменти ем, продумайте, е, про, продивіться, приділіть увагу кожному моменту, щоб був хороший результат. От оця карта означає е, питання, в чому ви, вам потрібно розібратись. А це означає нове, яке ви пробуєте робити на другий день, на другий день. І ось порада, порада приділяти увагу кожн, кожному моменту і не спішити. І при цьому бути спокійним, спокійним. І це і означає ці дві карти. Ви вийдете з ситуації, і в кожному моменті ви побачите свій хороший шанс. У кожному моменті. І таким чином ви розібрає, <clears throat> ви розберетесь у тому, у тих непонятках Луни, у тих непонятках. І ви вийдете на класний результат, і який вам самим буде подобатись. Ось така порада. Ну, якщо е, ви захочете написати мені е, <laughs> відгук, я буду дуже рада прочитати. Може, у вас щось програється е, з того, а може, в кого повністю. І е, я вам бажаю щиро, щоб е, ваш тиждень був успішним, навіть якщо ви Виникатимуть такі питання, що незнайомі для вас, може, десь страшно починати. Отут, будь ласка, візьміть до уваги ось цю пораду. Не переживайте, будьте спокійні. Головне, не спішити і просто спостерігати, запоминати, бути уважним. Якщо ви будете спокійні, у вас все получиться. І не бійтеся нового. Не бійтеся нового. Головне, будьте спокійні і, і у вас все вийде. І навіть якщо десь якась ситуація незрозуміла для вас, <clears throat> я бажаю вам, щоб вона в будь-якому випадку призвела до самого класного для вас результату. І на цьому буду закінчувати. І усього вам найкращого. Па-па-па-па!